Ще взимку дві тисячі десятого року машину Василя Бойка забрали на штрафмайданчик. Через кілька місяців судової тяганини авто повернули, але реєстрацію так і не поновили. І вже два роки чоловік, маючи власний транспортний засіб, ходить пішки. Причина – порушення при первинній реєстрації, яких припустився начальник Луцького МРЕВ у дві тисячі четвертому році. Виявили це лише дві тисячі восьмого.
Шесть лет ездил, хотя аннулировали в две тысячи восьмом году, а в две тысячи десятом только как бы я только об этом узнал. Ко мне претензий никаких, никто ни ГАИ не предъявляет ничего. Говорят, обращайся в суд на тех товарищей, которые как бы это все сделали. Но это сделал само ГАИ, поэтому.
Василь не єдиний, хто опинився в подібній ситуації. Через кілька років користування може виявитися, що і ваш автомобіль уперше зареєстрували за фіктивними документами, або він не розмитнений.
Навіть якби я <clears throat> мав бажання заплатити розмитнення, в мене такої можливості не буде, тому що я є е, набувачем транспортного засобу на території України. Я не знаю, звідки він був сюди завезений, я не знаю, ким він був завезений.
Автомобиль был приобретен в две тысячи пятом году, является чет- четвертым хозяином автомобиля. Э, с- Меня поставили в известность, что якобы автомобиль э, зарегистрованный за фиктивными документами.
Даївці радять у таких випадках йти до суду, адже за законом самостійно поновити реєстрацію не мають права.
В цілому суди визнають е, за останніми власниками автомобілів, що вони добросовісні набувачі і що, відповідно, згідно, знову ж таки, постанови тринадцять вісімдесят вісім, ними при реєстрації не подавалось ніяких фіктивних, підроблених чи неналежних документів.
Купуючи транспорт на вторинному ринку, неможливо застрахувати себе від такої ситуації. У ДАІ радять мати справу лише з власником, а не з його довіреною особою, адже часто такі машини зареєстровані на неіснуючого містера Ікс. І коли виникають проблеми, знайти першого господаря автівки практично неможливо.
Якщо дуже м, приваблива ціна транспортного засобу. Якщо воно дуже маленька, ну це вже е, м, потрібно, скажімо, е, м, посилену увагу, що е, з цим транспортним засобом щось не гаразд.
У Росії таку проблему розв'язали, прийнявши постанову, що останній власник не відповідає за попередні реєстрації. Експерти сподіваються, що й українське законодавство з часом теж удосконалять. Наталя Білогурова, Микола Ляшко, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».